На думку Р. Осташа, ім'я Рой походить від давнього слова «рой», яке означає бджолиний рій. Це ім'я відбивається у патронімах, таких як Роєвич, у записах з тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року, наприклад, у згадці про західного селянина Жданя Роєвича, архів Юс, том шостий, частина перша, сторінка сто вісімдесят чотири, і в імені козака Данила Роя з Кальницького полку у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, сторінка двісті сімдесят чотири. Слово «рой» також використовується як прізвище. Наприклад, уже у тисяча шістсот сорок дев'ятому році в Кальницькому полку згадується козак Іван Рой. Сторінка двісті сімдесят дев'ять. Існують утворені від цього антропоніми, які також називаються в кількох полках. Наприклад, козаки Корсунського полку Лук'ян Росенко та Грицько Росенко, сторінка сто чотири три. У Польщі має аналогічне утворення Роївіц, яке зустрічається ще в тисяча чотириста п'ятдесятому році, сно четверте, сторінка чотириста сімдесят сім. Це ім'я також має родинні зв'язки з болгарським ім'ям Рою, яке вважається варіантом імені Родьо, що, у свою чергу, походить від імені Род Івчев, сторінки чотириста двадцять сім чотириста двадцять вісім. Схожі на Рой імена Бой, Вой, Гой, Лой, Рай, Рог, Боб, Бог, Бош, Вошкий, Рад, Рак, Рот, Рог, Чоп.